Функціонувало два заклади, да? Перший і другий ліцей. Ми йдемо вперед в реформу. Да? Первим питанням, яке було розглядалося на нашому засіданні, це щодо академічного ліцею. У 2020 році розпочалася, да, старша профільна школа, де обговорювалося питання по академічному ліцею. На той момент, на 22 рік, було прийнято рішення по трансформації закладів освіти, де внесли в план трансформації два академічних ліцеї. Наша кількість дітей відповідала тим вимогам, і на той момент були інші вимоги до академічного ліцею, але час іде і законодавство змінюється, де в нас є нові вимоги до академічного ліцею.
Так, не хвата стульчиків, да?
Із двох профільних класів у нас повинно бути три профільних класи, де наповненість учнів була не менше 20, то зараз не менше 25. І на сьогоднішній день, якщо взяти нашу мережу закладів освіти, ми бачимо, що із двох закладів ми можемо зробити тільки один академічний ліцей, це старшої школи, це 10-12 класи. Промоніторивши мережу існуючу, яка на сьогоднішній день, ми можемо побачити, що да, дійсно з 27-го року по кількості наших дітей ми можемо тільки створити один академічний ліцей, один потужний, не розраховуючи на інших дітей, які прийдуть з інших територій. Це було одне питання по академічному ліцею. Інше те, що ми будемо робити зміни до рішення по створенню одного академічного ліцею і залишаємо дві гімназії на території закладу. Це перша Петропавлівського ліцею номер 1 гімназія і Петропавлівський ліцей номер 2 також гімназія.
Щоб ви розуміли, це різні юридичні особи. Академічний ліцей буде одна юридична і ще дві окремі імена.
Там один окремий директор буде.
Це не наші вимоги, ну, це згідно законодавства.
Вимоги тільки в Петропавлівці дійствують, в других селах щось не дійствує.
Якщо згідно законодавства з 27-го року,
По всій Україні.
Да, по всій Україні другий закон об'являли, що не закриваються ще школи.
з 27-го року йдеться, то чому зараз це роблять?
А хто сказав, що закриваються?
Ну ми так тільки ми вертаємося.
Ну, ми теж не
Хто
Прийшла така
розуміємо.
сказав?
інформація, що ліцей номер 1 пристосовують, прилаштовують наших діток до ліцею номер 2, а вчителі ліцею номер 1, і вони звільняються, тобто 50 чоловік залишається без роботи.
Призупиняють.
Раз. По-друге, я проти, аби мою дитину навчали педагогині ліцею номер 2. Жодна педагогиня не мусить навчати мою молодшу дитину. У мене є гіркий досвід по старшому синові, тому я проти цього, і я буду битися до останнього, щоб моя дитина залишилася в ліцеї номер 1 із тими вчителями, які вчать мою дитину.
Дивіться, я зрозумів, я зрозумів.
У нього високий рівень знань. Раз. По-друге, вчителі із високим рівнем, з вищим рівнем, ніж у ліцеї номер 2.
І без я ще не закінчила.
Дивіться, хто сказав, що
Почекайте, Володимир Іванович. Дивіться, коли дитина або мама скаже "але", то вона автоматично стає ізгоєм, цькується дитина, цькується мати. По ітогу, що дитину потрібно забирати із школи. То я не хочу, аби молодшого мого сина так само була така доля, як у старшого сина. Я проти цього.
Я також підтримую, я також проти. Ми також навчались в ліцеї номер 2.
Проти чого, скажіть?
І ми перевелись до ліцею
Проти чого?
Проти педагогів ліцею номер 2.
номер 1. Відношення. Дуже велику роль грає відношення.
Щоб дітей наших навчали педагогині ліцею номер 2. Ми проти цього.
Дивіться, я...
Ми за те,
Хай залишаються наші вчителя.
Давайте так. Питання, відповідь, хорошо?
Так.
Катерина Геннадіївна, будь ласка.
Іван Валерійович, да, можна? Дивіться. Іншим питанням було, да, по академічному ліцею. Інше питання було про тимчасове призупинення Петропавлівського ліцея номер 1. Але це, підождіть, не було прийнято рішення, це було розмова з керівниками закладів, де ми запропонували, що дітки переходять і педагогічні працівники всі разом переходять в один ліцей.
То
Інформації, не розказуйте
Для
тихо, тихо, от дивіться, дивіться.
опять сказки.
того, щоб це було юридично.
Коли проводили, давайте, Катя, давай я більш так, на народному язикі розкажу. Коли проводили цю нараду, розділено було на два етапи. Перший про майбутній профіль освіти громади і про те, що відповідно до моніторингу кількості дітей, коли з 27-го року вже повноцінні будуть, вже починаються випуски дітей, які з 18-го року навчаються по 12-річній програмі, то у нас по кількості дітей старшої ланки може бути тільки один ліцей. Це віддільна тема, ви почули. Друга тема та що? На сьогоднішній день фізично діти ліцею 2 перебувають, навчаються в ліцеї номер 2, тому що ви знаєте, ну, чого?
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 А чого?
Бо,
Да, ви саме першу причину.
ну, давайте я докажу, тоді запитання будете. Вони фізично навчаються на базі ліцею номер 2 в зв'язку з тим, що приміщення ліцею 1 не може бути використано як освітній простір.
Чого?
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 Хто туди пустив? Чого? Об'ясніть першу причину.
Відповідаю, рішення про розміщення наших друзів приймається чисто військовою адміністрацією. Селищна рада ніяких дозволів, дозвільних документів не видає, тільки військова адміністрація. Це одна причина. Причина номер два. На сьогоднішній день по вимогам безпеки перебування дітей кожен навчальний заклад повинен бути облаштований укриттями.
У нас він є.
Так
У нас він є.
Ну дайте я докажу.
де вчителя навчаються.
Коли ми Дайте я ж скажу.
Ну, я ж ще не закінчив. Коли почалася війна, ви всі знаєте, навчались хто в першому ліцеї, там укриття взагалі не було, було підвальне приміщення. Ми зробили найпростіше укриття, і воно, я вам скажу, вийшло досі таки непогане, хто там був, не був, значить, воно має статус найпростішого укриття. Є протирадіаційне укриття, це інший вид укриттів, і найпростіше укриття. На сьогоднішній день облаштовано селищною радою укриття, яке відповідає статусу найпростішого. На сьогоднішній день, тоді, коли ми це робили, це дозволялось, що найпростіше укриття, якщо нема ПРУ, воно може бути використано для безпеки дітей. На сьогоднішній день вимоги поміняли. Освітній заклад должен мати протирадіаційне укриття. Для цього ми, селищна рада, як власник комунального майна, зобов'язана, і будемо це робити, заказати це проект ПРУ і тоді його реалізувати. Значить, в другому ліцеї протирадіаційне укриття було з самого моменту його побудови. Є паспорт укриття, і воно в реєстрі.
А коли топило укриття у другій школі, не закрили?
Олександр Сергійович, давайте так, по суті питання.
Так, я
розказую по документах, воно ПРУ.
Ви ж не закрили ту школу.
Тепер, що запропоновано?
Це зараз води немає, тому і там укриття є.
Що запропоновано? Що було запропоновано на нараді директорів? І просили керівників, якщо вони будуть збирати батьків, щоб запросили нашу освіту, я готов прийти і буде
Батьків ніхто не збирав,
Батьків ніхто не
присутній.
збирали батьків.
збирав.
Тепер інформація була доведена слідуюча.
Батьки самі прийшли.
В зв'язку з тим, що юридично і фактично ми не можемо забезпечити освітній процес на базі ліцея номер 1, всі вихованці і педпрацівники ліцея номер 1 класом, колективом переходять в ліцей номер 2. Тобто фізично були.
А хто спитав?
Ви питали у батьків.
Ви питали батьків, проти
Скажіть, будь ласка, щоб прийняти таке рішення, скажіть, будь ласка, ви хоч когось зібрали з батьків і спитали, батьки, ви не проти цього?
Тепер Дивіться, рішення,
По закону
Чи ви самі приймаєте рішення?
ні, дивіться, дивіться,
рішення.
Це все у вас бла-бла-бла, як завжди.
ніякого рішення,
Розумієте?
значить, ніякого рішення ще селищна рада не приймала.
Та коли ви приймете, вже буде поздно.
Ви вже нас готуєте до цього. Лишилось написати на папері і все.
Тепер є варіант, є.
Наскільки чоловік розчитане укриття номер 2 школи?
Ми зараз не розмовляємо про номер 2.
Як може номер Розчитано на 200 чоловік, а може прийняти 1000 чоловік.
Ми розмовляємо про номер 1.
Як воно може
Дивіться, є на сьогоднішній день декілька форм навчання. Є змішана форма, очна форма і дистанційна форма. Дітей багато повиїжджало, які документи залишились там в наших школах, вони десь проживають з батьками за кордоном, але вони онлайн навчаються в нашій школі. Цей вид навчання без зміни статусу закладу,
Ми зараз не про це. Ми знаємо, яка є форма.
для того, щоб зберегти.
Досить розповідати, люди говорять, а ви перебиваєте, ви не чуєте правду.
Зараз не про це. Питання в тому про закриття школи.
Вам одне говорять.
Ви нам розказуєте, яка є форма навчання.
Хто сказав, що її закривають?
Ви сказали. Ви сказали.
Ви сказали, не вистачає фінансування.
Я сказав, закривають?
Да. Тимчасове припинення. Це равносильно тому, що ви його закрили.
За останні 10 років все, що закрили в Петропавлівці, нічого нового не відкрилося. З цим припиненням.
Ми вам обіцяємо, ми школу не дамо закрити.
Так, давайте, Віталій Геннадійович.
Дивіться, давайте далі. Значить, другим питанням було про тимчасове призупинення закладу. І були ну, як, домовленості, що діти переходять і вчителі переходять.
А з ким ви домовлялися?
А якщо ми не хочемо переходити? Ми не хочемо.
Ну, я не бажаю своїх дітей
Якщо ми не хочемо переходити, куди мені дитину дівати?
Ви Будете питати людей.
Ви що, батьки цих дітей?
Запропоновано.
Кому? Кому ви пропонували?
Тихо, тихо, Катерина Геннадійовна, будь ласка.
Слухайте, далі іншим варіантом було запропоновано школа онлайн. Ваша школа буде повністю онлайн.
Так, а навіщо тоді в сказали, що пішли на А зараз ви опять на онлайн відправляють.
Хай краще наша школа буде онлайн, а після цього всього відновити першу школу, щоб діти ходили як положено в першу школу.
Навіщо тоді в грудні було питання піднімалося, щоб виходили діти?
Дивіться, що ви скажете стосовно цього новини, що з 1 вересня 2025 року, де менше 45 дітей навчається, і ще плюс в селах закривають.
45, але не 400.
А чому в селах? Ви хоч щось робите для того, щоб заперечити оцей закон, чи що це там хтось сказав, поборотися за школи. Ви сидите, а сказали, і давайте закриємо, або зробимо щось.
Ви знаєте, в інших містах дітки піраді ходять у школу, але, на жаль, розбиті школи. Тут в нас є можливість ходити, і доки це можливо, треба зберігати. Ви раз, два, клац, все. Ми закриємо. Кому б це вигідно?
Хто сказав закриємо?
Ну, до цього йде. До цього йде.
Вона вже призупинена, вона вже призупинена.
Ви вже підготовуєте нас усіх, щоб закрити першу школу.
Дивіться, рішення по трансформації закладу, де виносилося б на сесію, на громадське обговорення про залишатися на території один академічний ліцей і дві гімназії.
На базі первого ліцею і на базі другого ліцею. Це рішення сесії по академічному ліцею.
І це рішення про те, що на базі ліцею номер 1 в зв'язку з кількістю дітей буде гімназія з 27-го року.
Добре, буде гімназія.
Якщо це буде 27-го року, то чому зараз призупиняють?
Вони там живуть. Живуть. Ми писали заяву.
27.
На підставі чого?
Ніхто не говорить, що її закривають.
Ну, призупиняють роботу на підставі чого?
Буде реорганізовано гімназію.
Реорганізація з 27-го року.
Це зовсім інша юридична особа.
Реорганізація починається з 27-го року.
Навіщо ви чіпаєте навчальний заклад? Навіщо взагалі ви чіпаєте?
А до 27-го року її просто тупо закриють.
Немає фізичної можливості ходити до ліцею номер 1.
Ну ви знаєте, що його ж немає, да?
Тому ми переводимо до ліцею номер 2. Коли ми до вас приходили в 23-му році, піднімали питання, коли в сусідній громаді, в Миколаївській, голова зміг добитися, що ви розказуєте, що я не маю такого повноваження, щоб виселити. Чому в сусідній громаді голова добився, виселили, переселили в нашу школу, хоча договора не було в них. Ви сказали, що переводимо ліцей номер 2, там вистачає все місця, є укриття, але пройшло 10 дощів і в що те укриття превратилося? По коліна води. Те, що ви, те, що ви розказуєте, що воно соответствує всім нормам.
І холодно, зима, холодно, діти в діти.
Яким воно нормам соответствує? Зараз
Ми вас дуже просимо, всі просимо, залиште наш ліцей.
у вересні переведете дітей туди?
Дайте можливість нам навчатися.
Дивіться, ми залишимо ваш ліцей в статусі онлайн-школа.
Ні.
Ні, ми хочемо в школу ходити свою.
Розпорядження президента, що по максимуму дітей вивести офлайн.
У нас є своя школа, ми хочемо туди ходити.
Ні.
Тому що рівень освіти, ви як відділ освіти, ви моніторите, який щас рівень освіти, як у
Онлайн хай друга школа ходить, а нас дайте, будь ласка, навчатися. Ми, батьки, готові содержати дітей. Ми поставили там вікна по трьох етажах, там замінена криша, там прекрасне бомбосховище. Що не так? 400 чоловік, це не 25 чи 75, що треба закрити. На якому основанні ви її закриваєте?
Та не мають права.
На якому? Закрити можете тільки ви. Ну, то що селище відкривало школу.
Коротше, дивіться, ми забороняємо чіпати навчальні заклади, не чіпайте. Можете чіпати НІБАС, фірму, там, клуби їхні, де вас наради, депутатів проходять чи когось.
Ольгі Івановні це вигодно, так?
Можете що хочете,
Ольгі Івановні.
Да. Щоб забрати наших дітей, бо вона своїх не набирає.
Навіть спочатку, хлібзавод, маслозавод, всі заводи, а потім чіпайте щось інше.
Вона керує ліцеєм.
Ні, ні.
Шановні,
Шановні,
можна питання? Ми хочемо якогось результату чи просто хайпа?
Ні, ми хочемо
А в чому тут хайп? В чому той хайп? В тому, що ми благаємо вас, просимо, залиште наш ліцей і наших вчителів із нашими дітьми.
Дивіться.
Не прилаштовуйте моїх чи наших дітей, не прилаштовуйте до педагогинь другого ліцею.
Я вибачаюсь, ви чули, Катерина Геннадівна про це сказала, що переходять діти своїми вчителями на базу другого.
Не
З учителями!
Ми не хочемо ніде.
Не хочу вчителя.
Дітей. Ви що, звісно,
А можна питання? Можна питання?
Дивіться, дивіться, є розрахунок середній, по якій нараховується освітня субвенція, бо по Конституції освіта безкоштовна.
Ви почули нас, що ми сказали, що ми не хочемо, щоб чіпали всі навчальні заклади.
Все.
Значить, На одного вчителя середня нагрузка по державі 13 учнів.
Все. Не розповідай нам про фінанси.
Тобто, якщо 400 учнів другого ліцею мають певну кількість вчителів, то фізично вчителя другого ліцею нікому вчити. Вчителя вчили ті самі класи.
Таку інформацію не давали.
Просто
Хто вам інформацію надав?
Олег Геннадійович, я на мітингу.
Іван Володимирович, я прекрасно знаю, як ви вмієте розповідати. Я знаю.
Та ми всі знаємо.
Я знаю, в мене є докази, що ви тут брешете. І ще підождіть трошечки.
Олександр Сергійович, Олександр Сергійович, давайте так, не заводи, не фабрики трогати не будемо.
Так.
Ми зібрались тут по першому ліцею.
А школи тоді на що ви?
Тепер, як я бачу, дивіться, давайте, як я бачу початок рішення цього вопросу. Перше, що я сьогодні доповідаю військовій адміністрації про сьогоднішнє зібрання і про те, що
Який рік у вас проблеми з укриттям в першій школі? Який це рік уже?
Сьогодні виходжу на військову адміністрацію, повідомляю, що є така ситуація, і хай вирішують питання звільнення приміщення.
Не, це ви повинні вирішувати.
Це перше.
Це обіцянки, ця результат.
Це перше. Друге, після того, дивіться, я вношу пропозицію, ви послухайте. Ми там 3 роки не були.
Ну і що?
Ми не знаємо, який там технічний стан і таке інше. Ми пам'ятаємо школу.
Давайте сходимо глянемо.
Значить, дивіться, я пропоную
Треба пропонувати, треба брати і робити.
Я пропоную після того, як буде вирішення питання про фізичне звільнення школи, ми зберемо батьківський комітет і на базі вже школи проведемо, вже подивитися, що там, який стан, що треба зробити. Ми разом Разом будемо вирішувати, чи в змозі навчальний заклад.
Так, Іван Володимирович, ви, мабуть, не чуєте, я вам в тому році просив піти і перевірити, ви не пускали, бо казали, всі знають, хто там живе. Тепер ви пропонуєте самі.
Після звільнення
Це як? Після звільнення вас. Вас.
іншого питання, іншого, ну, поки там нас ніхто ж не пустить.
Хай.
От є представники школи.
Ви
От розумієте, як дуже печально, коли просили ми, що не пускайте неперевірену інформацію, а вже звільняють вчителів.
А скажіть, будь ласка, скільки це питання буде вирішувати, щоб
Я ще раз кажу, питання, скільки я не можу сказати, це питання військової адміністрації.
Ні, просто 1 вересня буде.
Давайте так.
Так що нам ждати.
Давайте так. Для того, щоб мої слова були не голословні. Я на завтра домовляюсь з військовою адміністрацією. Давайте представника від батьків.
Ні, ми всі приїдемо.
Ні, ми поїдемо в Дніпропетровську обласну адміністрацію, ну всіх нас не пустять.
А Дніпропетровська не може до нас приїхати?
Може, хай вони
Ковальського викличіть, він же ж депутат від громади.
Давайте запит, хай вони їдуть
Ковальського.
Ну, якщо ви вважаєте, що запиту мало, давайте
Ну як? Хай вирішує питання, хай гроші
Дайте запит, хай вони їдуть сюди.
Все, сьогодні запит піде, сьогодні. Це я обіцяю.
70 мільйонів вклали.
Хай вони їдуть сюди, щоб вони...
Коли у 23-му році переселяли з Миколаївської громади в нашу школу, ви що нам говорили?
Ні, значить, давайте
Те саме говорили, що я дам запит, але нам скажуть, що другий ліцей усіх вміщує, і на тому все закінчиться.
А наша резинова втора школа, всіх дітей.
Ви представляєте?
Ні, так тоді така сама відповідь була, що я дам запит і на тому все закінчилося.
Ви кажете, що ну, їхати не треба, зробимо запит. Ні, поїхали, давайте представника, щоб,
Ні, виділяйте автобус, і всі батьки
Автобус ми всі поїдемо.
шановні, це робочий процес.
Це не це.
Давайте, щоб сісти в машину представників від батьківського комітету і поїхали.
Нам автобус давайте.
Виділяйте два автобуси, всі батьки, значить, поїдуть на Дніпро, якщо адміністрація не може приїхати сюди.
Іван Володимирович, скажіть, будь ласка, ви дійсно нас усіх тут держите за дурнів? Ну, от чесно.
Давайте так.
Дивлячись мені в очі, скажіть, будь ласка.
Дивіться, одним днем це питання отак, закони ж не ми пишемо. Давайте так. Вибирайте свій комітет, який буде працювати кожен день по цим шагам, щоб вони були в курсі, чи пішов запит, які відповіді. Якщо ви не довіряєте владі, говорите, що ми не робимо, давайте своїх представників для вирішення цих питань.
Так це виходить, що ви 3 роки терпіли люди, терпіли, а зараз прийшли і ви їм розказуєте за
Це ваші обов'язки, будь ласка, виконуйте.
Я пропоную для того, щоб був громадський контроль за як вирішується це питання, на підставі яких законів.
3 роки ці
Закони про освітню субвенцію не ми придумуємо. Ця реформа почалась в 2018 році, коли було прийнято рішення про 12-річну освіту.
Зараз прийнято рішення не закривати у війну школи, не розказуйте.
А діти ніхто й не закриває.
Та ну ви
А що?
Що означає в вашому розумінні призупинення?
Підпишіть зараз бумагу, що ви засвідчуєте і нам гарантуєте, що ця школа не закриється.
Дивіться, я вам дам питання на ваше відповідь на ваше запитання.
Якщо вона закриється, ви будете відповідати.
На
Ну це все
Давай.
сьогоднішній день діти
бла-бла-бла, писать,
Давай.
юридично не знаходяться за
розписать, розказати, та розказати.
Ні, ну це реально юридично.
своїм місцем перебування
Чому?
Саша, та я тобі
Чому?
освітнього процесу.
розкажу, я тобі що хочеш. І скажу,
Ні, на
Вони
по такому
папері розпишеться.
знаходяться на базі одного ліцею.
рішенню.
Ну.
Вони нелегально там знаходяться.
А папер то і так і до побачення.
Ну так я просто пропоную один
Немає.
Якщо захочете.
варіант.
Тепер ви хочете, щоб діти взагалі вдома сиділи?
Так робити на папері.
Зробіть легально, і ми будемо знаходитися в своїй школі легально.
Та ну не може бути нелегально.
Коли піднімали минулого разу питання, що
А де вообще Загура, голову селищної ради?
Вчителів всіх звільнить.
Де Лариса Миколаївна?
є нормативний акт, що не займати
І дітей розпустити.
Звільнить вчителів, а потім будуть набирати чи не набирати, це не факт.
діючі освітні будівлі.
Дивіться, ви прийшли почути, закривають чи не закривають школу. Ні, не закривають, питання не стоїть.
Призупиняють роботу.
Не закривають.
Не можна відвідати
Про те,
Призупинення це все одно, що закрити.
що буде з 27-го року рішення про те, що в Петропавлівці залишається старша школа, яка буде навчати 10, 11, 12 класи.
Вони люблять своїх вчителів і не хочуть з ними.
Це ліцей 2, а гімназії, які будуть навчати 1-9 класи, 2. Гімназії.
Ми зібралися зараз вирішити питання не про профільну освіту, а чому призупиняється.
На підставі того, що діти юридично не знаходяться за своїм місцем навчального закладу.
Покажіть, будь ласка, якийсь юридичний документ, який підтверджує ваші оці слова.
Дивіться, я пропоную юридичних документів. Значить, дивіться, затвердження мережі освітніх закладів буде затверджено на сесії обласної ради в вересні місяці.
Ні, то
Ні, нам зараз треба.
Четвер. Ми подали пропозиції, що